Привіт, друзі! Сьогодні на уроці інформатики ми будемо вивчати Scratch, як зазвичай, але не просто Scratch, не просто спрайти, ми будемо вчитися їх робити у пікселі. І для цього є три способи. І перший спосіб – це додати ефект пікселі. Ми видаляємо наш спрайт котика і додаємо будь-який спрайт, який хочемо, без різниці, просто щоб ви побачили, як його можна зробити у вигляді пікселі. Давайте трошки збільшимо йому розмір, щоб ми краще все бачили. Отож, ми його збільшили і тепер заходимо у блок «Вигляд» і вибираємо функцію «Встановити ефект пікселі». Ви давайте двадцять або сорок, будь-яке число. І ось що у нас виходить. Бачите, чим більше число, тим дрібніші пікселі. Ми можемо це забрати, натиснувши на червону кнопочку, все зникло. І просто зменшуємо трохи число до тридцяти чи двадцяти. І виходить вже зовсім інакше. Пікселі можна зробити не лише на е, спрайті, також можна ще зробити на фоні. Наприклад, вибираємо будь-який фон, без різниці який, і так само додаємо до нього цей самий ефект. Бачите, я вибрала фон у лісі, але він не є дуже чіткий, тому краще його змінити, щоб ви бачили різницю. Вибрали фон, натискаємо на нього і у функції «Вигляд» вибираємо «Встановити ефект пікселями» і так само в двадцять або в сорок, без різниці. Ви знаєте, мені здається, що виглядає це дуже круто і у стилі пікселів. Добре, а тепер другий спосіб, який називається змінити вигляд спрайту легким трюком. Що це означає? Добре, ми вибираємо наступний спрайт, щоб працювати над ним, і заходимо, ну, можна йому збільшити розмір, щоб краще було видно нам все, і заходимо у образи. У образах, бачите, ми знаходимося у векторовому е, відділі, скажімо так. Заходимо у растрове, і тут просто вибираємо стрілочку і виділяємо наше яблучко. Насправді трюк є надзвичайно легенький, і ви зараз побачите, як воно все працює. Ми його виділили і що робимо? Зменшуємо. Але не дуже сильно. Ну, добре, давайте зменшимо дуже сильно. Тепер збоку натискаємо, це важливо. І тепер знову виділяємо і збільшуємо його. Зараз ви побачите, як воно виглядає, коли ми дуже зменшили. Бачите, пікселів мало, вони не чіткі, адже ми зменшили дуже-дуже. Давайте це все скасуємо і зменшимо не так сильно. І подивимося, що у нас вийде.
Бачите, ну це вже зовсім інша справа. Подивіться, як чітко видно наші пікселі, навіть видно білий відблиск. Добре, і останній, третій спосіб. Третій спосіб – це створення пікселю з порожньої канви. Дуже по-розумному звучить, але насправді дуже легко зробити. Заходимо у пензлик, не у спрайт, а у пензлик. Тоді переходимо у растрове розміщення, у растрове положення і дуже сильно зближуємо нашу канву. Зближуємо її дуже максимально, просто дуже максимально. І тепер ми вибираємо будь-який колір, який нам подобається, і починаємо щось малювати. Бачите, ми вже малюємо пікселями, тобто у нас вже має вийти картинка пікселю. Так, наприклад, це я намагаюся намалювати сердечко. Ну, це важко назвати сердечком, ну, але що маємо, то маємо. І я можу ще серединку замалювати, щоб було красиво. Ну, сердечко вийшло прекрасно, як на мене. І тепер дивимося, що у нас вийшло. Нам важливо збільшити розмір, адже воно було дуже малесеньке, і якщо ми збільшимо розмір, то у нас сердечко вийшло. Ну і тепер ми повинні щось з цього скласти, так? Якийсь повинен бути у нас малюнок із пікселів. І я так придумала, що я зроблю собі дівчинку, яка буде відпускати шарик, і вона буде пікселем. Так, і шарик у мене буде пікселем. І я роблю код, ну, точніше не код, а роблю шарик пікселем. Використовую для цього перший спосіб, просто натискаю, коли зелений прапорець натиснуто, і із вигляду додаю встановити ефект пікселями. І так само роблю для дівчинки такий самий код. Але дівчинку мені ще потрібно змінити. Я перейду у образи і заберу просто її обличчя. І бачите, таке враження, ніби вона стоїть до мене спиною. Ну і ще б пасувало, ви знаєте, зменшити кульку, щоб вона трошки... Я її зменшила навпіл, але можна і збільшити число. Не п'ятдесят, як у мене, а трошки зробити його більшим. Ну і все. А далі я встановлюю просто код для того, щоб кулька і дівчинка були у мене пікселями.
Тепер я пишу, продовжую писати код для моєї кульки. Спершу я встановлю їй початкову точку, в якій вона буде розміщена. Так, я запам'ятайте, заходжу у рух і вибираю функцію перемістити в X, Y, де вже координати закладені. І тоді я просто додаю повторити, щоб вона летіла у мене вгору. Так, я вибираю функцію повторити десять, ну, але я число обов'язково збільшу, і просто змінити Y на один. Таким чином, моя кулька буде собі летіти просто. І оскільки е, змінюється Y, тобто вгору, так, рух вгору за Y змінюється лише на один, то відповідно мені потрібно зробити багато повторів. сто недостатньо, триста, як виявилось, теж. І я зробила чотириста сорок. Ось подивіться, що у мене вийшло. Ну, це, в принципі, і все. Наш урок закінчено. Я сподіваюся, що ви придумаєте щось цікаве із пікселями. Вони у вас будуть ходити, працювати, бігати, говорити, співати, все, що завгодно будуть робити. І я хочу подивитися на ваш результат. Дякую вам за урок. До побачення!